Сьогодні працівниками міліції і спільно з працівниками соціальних служб було здійснено е, профілактичне відпрацювання в місті Вінниці на виявлення фактів щодо продажі неповнолітнім спиртних та тютюнових виробів. За час відпрацювання було перевірено десять е, закладів торгівлі, в яких було виявлено шість е, фактів продажу неповнолітнім тютюнових та спиртних напоїв.
Постійно перевіряєш, постійно перевіряєш. Я ще на нього так дивилась, думаю, так, мальчику є вісімнадцять років чи нема. Але люди просто стояли, і я швиденько відпустити людей.
Ну, даному неповнолітньому всього, всього лише шістнадцять років. Взагалі.
шістнадцять років.
Завтра буде.
З продавцями, всіма продавцями, без виключення, навіть в тих магазинах, де не продали алкогольні тютюнові вироби, було проведена профілактична роз'яснювальна робота, що е, за продаж тютюнових і алкогольних виробів е, передбачена м, адміністративна відповідальність.
А у каждого спрашивать, потому что у нас даже было, мы брали, которые приходили молодые люди, и они выглядят молодо, но им уже было двадцать три.
Угу. Так.
И он говорит, вы меня, говорит, уже достали, он принес мне копию паспорта, и я положила здесь, да, действительно, я просто уже зрительно потом, когда с ним переговорила, я уже понимала, что пришел тот парень, которому уже двадцать три.
То вас, бачите, не оштрафують так. От наступний раз просто, коли прийде людина, буде один представник кримінальної міліції у справах дітей, він накладе адміністративний штраф. Для чого вам це потрібно? І на власника це все.
Конечно, конечно.
Тому будьте уважні.
Мы.
На даний час адміністративні протоколи не складалися, оскільки проводилась профілактична робота серед продавців магазинів та підприємців міста Вінниці.